Є хвилинка зараз під час вечірньої рутини. І знаєте, про що подумала? У нас зараз, в наші часи, коли це вже має накопичувальний ефект, ми дуже погано спимо. І це факт. Ми погано спимо, від того у нас дуже багато проблем якихось є зі здоров'ям, з психікою є свої накладки і зі сном. Так от, дівчата, дуже-дуже велику увагу приділяйте своєму сну. Робіть якісь ванни перед сном або контрастні душі. Просто спробуйте контрастний душ, спробуйте погуляти хвилиночок десять, а то краще тридцять перед сном. Саме перед сном. Не обов'язково це робити там ранковими пробіжками. Перед сном, щоб подихати саме киснем, щоб е, надихатися оцим озоном. А потім обов'язково виконуйте такий лайфхак, який, можливо, здасться вам якимось приколом, але це, і ваш чоловік, скоріш за все, з цього буде сміятися, але, дівчата, дуже класно запобігає появі, великій, великій появі зморшок, це сон на спинці. Я вже цим користуюся досить давно і сплю виключно на спині. Я до, до, до цього себе привчила е, якось автоматично вже. І не сплю ні на боку, бо до того я спала постійно ось так. От зверніть увагу, подивіться на відео і подивіться, як ми виглядаємо, коли ми спимо отак. А ще обов'язково це з телефоном, і ви ось так можете проводити по чотири-п'ять годин, а то шість і десять, тому що ви отак от засипаєте. Або отак от. Бачите, що ви робите? Це треба перевести до автоматизму, але коли ви будете спати на спинці, дивіться, у вас отак от шкіра вся лежить якби у спокійному стані. Це не дуже зручно, але повірте мені, що ви можете себе дійсно привчити спати на спині. А, другий лайфхак. Я знаю, це вам теж здасться якоюсь бредятиною, але, дівчата, просто пошукайте шовкові наволочки. Або зробити можна ще, ще легше. Замовляєте собі шовкову тканину або замовляєте собі пошиття шовкової наволочки. Шовкова наволочка, не треба вам там шовкові простирадла, просто шовкова наволочка, гарненька. Візьміть їх дві, щоб одна була на заміну, коли будете прати. І все. Шовкова наволочка – це дуже класно для волосся і дуже гарно для шкіри. Якийсь час ви до того будете звикати, але повірте, що це такі дрібнички, які вам потім а, з часом просто відтягнуть процеси старіння, процеси заломів шкіри і так далі. І ще один лайфхак. Ваше волосечка можна е, вкладати на ніч у таку шовкову шапочку, або тюрбан він називається, в Mesonia вони є. Якщо вам не дуже зручно, хоча ми дуже зручні пошили, якщо вам не зручно, просто на резиночці такі не дуже е, міцні, такі легенькі резиночці, такі, знаєте, як в старовинні часи були ці шапочки. Для чого? У дівчат тоді, у жінок не було ні стайлерів, ні дайсонів, нічого такого.
чим вони могли би вкладати волосся. А шовкові, шовкова тканина, вона якби приглажує волосинку, вона її якби полірує. Тож, спимо на спині, вдягаємо шапочку шовкову або чурбан шовковий та, з шовковою внутрішньою стороною і е, шиємо собі або десь купляємо шовкову наволочку. Дівчата, ви мені скажете дякую. Ну і, звичайно, домашній догляд. Так, зняла масочку з мила. Що подумала, якщо це дійсно, це мною також перевірено, якщо це дійсно дівчині потрібно для того, щоб відтягнути процеси старіння і допомогти вам зберегти оці от появи цих заломів, то чому Mesonia досі не подумала про цей момент? Чому у Mesonia досі немає подушки зручної з шовковою наволочкою, так? І чому у Mesonia досі немає такої сексуальної, симпатичної шапочки, яку би шовкової, яку би дівч-, дівчина могла е, вдягати на ніч і в ній дуже гарненько прокидатися зранку? Чому? Питаю я себе. Що я за б'юті-відьма, яка досі цього не зробила? Правда? Тож, дівчата, як ви вважаєте, робити чи не робити? Чи все ж таки зробити?